Хаджибей і Північно-Західне Причорномор*я 16-18 століття в османсько-турецьких та інших письмових джерелах. Під такою назвою протягом 3 днів з 17 по 19 квітня в Одеському національному університеті імені Мечникова відбулася міжнародна наукова конференція. Учасники конференції – науковці із двох держав – України та Туреччини. Через призму історії розглянули спільні точки перетину в османський період на території Хаджибею та Північно-Західного Причорномор*я.
Ця конференція, можливо, і надасть можливість об'єднати зусилля турецької сторони і нашої сторони, і, скажімо, таким чином опублікувати, оприлюднити велику низку османсько-турецьких документів, які стосуються передусім конференція пов'язана з Хаджибеєм, з Одесою, але також, як ви чули з доповідей, з промов, власне, нашої професури з Стамбулу, там деякі будуть моменти і по Акерману, і по сусідньому, наприклад, селищу Овідіополь, тобто Аджидере. І це ті моменти, скажімо, які в нас до цього часу не повністю відкриті, чи взагалі не були, скажімо, прояснені.
В рамках конференції відбулося два виїзних семінари, один з яких за запрошенням телеканалу «Бессарабія ТВ» було проведено у Білгород-Дністровській середньовічній фортеці. Редакція нашого телеканалу неодноразово приймала участь у міжнародних конференціях, тому для нас велика честь приймати почесних гостей у нашому місті. Адже територія нашого краю нараховує декілька великих історичних пластів – османського, російського та інших. Як відмітив старший викладач кафедри нової і новітньої історії ОНУ імені Мечникова Олександр Середа, наразі про османський період в історії нашого краю спостерігається велика нестача письмових документів та перекладів. Тому подібні конференції мають у деякій мірі ліквідувати цю проблему, а його турецькі колеги це підтвердили.
Я вдруге приїжджаю до України.
Buraya ikinci sefer geliyoruz.
Першого разу я побував у Києві.
1991'de geldik ilk defa. O zaman da çok memnun kaldık.
Моя друга подорож – це Одещина.
Kiev'de kalmıştık.
Те, що я побачив у Білгород-Дністровському, дуже вражаюче.
Ama Akkirman'a ilk defa geliyoruz.
Я багато читав про середньовічну фортецю, багато розробив документів, які стосуються цієї пам'ятки.
Gerçekten bu kale beni çok etkiledi. Ben pek çok kale gördüm. Yani Avrupa'da da Osmanlı topraklarında da ama bu kadar mükemmel, nehrin kenarında, stratejik.
І побачивши всю велич і красу, це викликало у мене неймовірне враження від побаченого.
У мене склалося дуже позитивне враження від побаченого у фортеці. Я вивчав багато документів, які стосувалися історії Акермана XVI століття.
Kültür değerlerini gelecek nesillere taşımak önemli bize göre.
Звичайно, стільки років, що було відпрацьовано з цими документами, не дають такої повної картини, як побачити все це на власні очі, коли жива картина відтворює теоретичні напрацювання.
Mutlaka teslim etmek lazım. Benim Akkirman'la alakalı zaten yani daha önce de alakam olan bir bölgeydi burası.
Для нас це добрий шанс глибше поринути у історичне минуле двох країн.
Doğrusu burayı görmekten çok memnunum. Çünkü biz belgelerden, Osmanlı belgelerinden, çok güzel senet belgelerinden Akkirman'ı takip ettik.
Важливо те, що фортеця збереглася як музей, і ми маємо змогу показати нащадкам всю спадщину, яка залишилася від нашої спільної історії.
Şimdi gözle görerek daha o bilgilerimizi canlı hale getirdik.
Доктор історичних наук, професор кафедри історії України ОНУ імені Мечникова Олена Бачинська презентувала телеканалу Бессарабія ТВ свою книгу під назвою «Османські фортеці Буджака на межі 18-19 століття. Залоги, їхній склад». Книга містить як документальні, так і ілюстровані матеріали, котрі дозволяють глибше пізнати історію нашого краю.
Є такі цікаві спогади, які теж для наших деяких дослідників і взагалі загально, да, населення, яке цікавиться даною історією, і Акермана в тому числі, от, будуть важливі і, можливо, потрібні для якихось подальших досліджень. І для турецької сторони також не є невідомими. Одна половина книги – це аналіз цих джерел, які ми пропонуємо в додатках. В додатках збереглися ще, крім складу родини, ще і описання цих османських жителів, які були на цій території.
Завдяки подібним конференціям науковцями піднято проблеми, які довгий час залишалися білою плямою в османсько-турецьких та українських письмових джерелах доби 16-18 століття. Акерманська фортеця дозволила історикам по-новому подивитися на об'єкт, про який раніше їм доводилося читати лише в архівних письмових матеріалах.